Здоров'я очей важливо для нормальної працездатності та виконання повсякденних справ. Тому важливо стежити за здоров'ям очей і намагатися зробити все, щоб запобігти хворобі. І перш за все, раз на півроку звертатися за кваліфікованою допомогою до офтальмологічного центру «Фокус» в Конотопі, який займається діагностикою і лікуванням захворювань очей. «Фокус» – це не просто офтальмологічний центр, це місце, де найдосвідченіші лікарі працюють на найкращому обладнанні. Все обладнання японського або американського виробництва, тому впевнено можна казати про його високу якість. За весь час роботи «Фокусу» зроблено понад 10 тисяч операцій тільки на рівні Конотопу. В центрі працюють не тільки штатні лікарі, досвід яких понад 25 років, а й кваліфіковані лікарі з Харкова. Вони разом вирішують найскладніші завдання.
Якщо чесно сказати, то я працюю з 83-го року. Це вже дуже багато.
Майже півстоліття.
Так. І бували роки, коли я за рік робив десь 5 тисяч катаракт. Ну, от якщо помножити, ну, понятно, що спочатку, коли починав працювати, це не так було багато. Ну, у мене батьки були лікарі, тому коли я вже був в старших класах, то було вже предопределено, як говорять, що я буду лікарем.
Зрозуміло, династія.
І коли мені вручили диплом, мама принесла мені білет на автобус, дала і каже: "Їжджай, здавай документи в Харків". І от я в Харкові закінчив інститут, потім трошки працював у Сумах, але потім вернувся до Харкова і все своє свідоме, як кажуть, життя зв'язане з цим прекрасним містом. Ну, я дуже хотів бути хірургом. Я так, коли вже навіть документи здавав на прийомній комісії, мене спитали, ким ви бажаєте бути. Я сказав: "Офтальмологом". Вони: "Що це таке? Ви знаєте?" Я кажу: "Це очні хвороби". Ну, добре. В общем, на цьому все закінчилося. А потім, коли було вже, я якраз був розподілений до Кролевця офтальмологом, але поки я приїхав туди, моє місце було вже зайнято, і я розвернувся, уїхав в Суми. І працював трошки в Сумах, а потім вже переїхав до Харкова обратно. Вот. І я в больниці Гіршмана пропрацював, та, мабуть, 40 років десь. Із них почти 20 років був головним лікарем цієї лікарні. На жаль, зараз ситуація помінялась, ну не важно, це вже не відноситься до діла.
Так,
От, і я все время працював і дуже багато оперував. Тобто спочатку це були ургенти, травми, от, потім планова хірургія. В общем-то, і був один із людей, який в Харкові почав робити факоемульсифікацію катаракти. Це на сучасному уровні, да. От, і, як кажуть, достигли определенных гарних результатів. От це, що тут, ну, працює, це все з моїх, це моя ідея, і я, в общем-то, стояв у істоків цього образування цієї організації і оказання спеціалізованої допомоги іменно в Конотопі.
За вашою ініціативою. Сьогодні у вас був дуже напружений робочий день, можна так сказати. Майже два десятки було.
Ну, я не дуже люблю, як це кажуть, хвастатися.
Ну, один раз можна.
Да, ну, у мене рекорд 70 в день. 70, да.
Рекорд 70.
Це було в Сумах. Я якийсь невеликий період працював в Сумах. От, і десь у мене був операційний день один, біля 70 хворих.
Ну, а в середньому скільки часу на одну операцію таку?
Ну, зараз уже у мене десь 3-5 хвилин.
3-5 хвилин. Тобто люди, які пацієнти ваші, навіть...
А вони, більшість пацієнтів навіть не розуміють, десь, що вже операція зроблена, питають, а коли операція? Ми кажемо, все, вже вставайте, виходьте.
Скажіть мені, будь ласка, а операції підлягає тільки катаракта?
Ну, як це кажуть, кожен має спеціалізацію. От у мене спеціалізація катаракта і глаукома.
Угу.
Я дуже багато роблю глауком. Більшість лікарів не хочуть оперувати цих хворих. Це дуже складний післяопераційний період, дуже делікатна операція, намного делікатніша, ніж катаракта.
Угу.
І ще, ну, глаукома, на жаль, це невиліковна хвороба. І якщо пацієнти з його лікарем, ну, не дуже займаються цією проблемою, то це приводить до дуже плачевних результатів. На жаль, глаукома визиває беззворотню утрату зору.
А глаукома одразу починається? От які були?
На жаль, глаукома, я недавно даже знайшов такий термін в американській літературі, це тихий крадій зору.
Угу.
Тобто хворий навіть не розуміє, не розуміє, що він вже втрачає зір. От. Коли ми з вами жили ще в Совєтському Союзі, так званому, то було таке правило, що коли ми приходили в поліклініку, бодай там або до стоматолога, або ще до іншого лікаря, то треба було пройти доврачебний кабінет. І в доврачебному кабінеті всім мешканцям, кому більше 40 років, виміряли внутрішній тиск.
Угу.
І часто Знаходили на ранній стадії цю хворобу. На жаль, зараз, я не знаю, як в поліклініці з цим діло, але, на жаль, зараз дуже багато людей приходять вже з запущеної стадії, тобто практично термінальної. Буває, навіть приходять, що одне око вже не бачить, а друге скоро вже перестане бачити. І ми не можемо нічого зробити вже.
А от ваші рекомендації зараз тим, хто нас слухає і бачить.
Рекомендації: проходьте медосмотри, ходіть до лікарів, обстежуйтесь обов'язково.
Так. Якщо щось не так з зором, то треба йти до лікаря.
Ну, якщо у вас є даже маленькі якісь симптоми є, то треба обов'язково йти до лікаря. Обов'язково. Може, даже, я так зараз, може, скажу дуже нехороші речі, але може навіть не до одного, а до двох, до трьох, щоб було, як сказати, різне мнение, і тому що, на жаль, є кваліфікація лікарів не дуже хороша.
Ми це розуміємо. І я не можу не задати вам запитання, таке як фахівцю з великим досвідом. Скажіть, будь ласка, чи можна катаракту вилікувати якимись краплями чи таблетками, чи там
Це все шарлатани. На жаль, зараз інтернет цим дуже багато в інтернеті, і там підроблюють, беруть інтерв'ю якогось відомого лікаря і міняють йому, записують, ну, голос накладують. Ви це все вмієте, знаєте, тобто, як це робиться.
артикуляція?
Тому дуже багато. Я знаю, що ці люди ніколи це не могли сказати даже. Я їх лично з ними знаком, ми общаємося, вони всі возмущаються.
Ну, воно так і є.
Та, конечно, конечно.
Ну, а в інтернет заходиш у Фейсбук, дуже багато різних пропозицій під різними назвами.
Но сейчас вы же читайте сейчас Тодоров говорит, что не пейте лекарства от давления. Там кто-то говорит, он сейчас простатит вылечит. Ну и еще третий пункт, это что мы вам вылікуємо зір. То препарат Соколин, то еще какая-то, в общем, непонятно. И что осталось буквально 10 флаконов, вот срочно покупайте.
Угу. І безкоштовно.
Ну, в общем, я вважаю, що це мошенники. Раз на рік треба бути обов'язково офтальмолога. Раз на рік.
Ну, оперуватися можна і при наявності діабету.
Чому ні? Якщо треба, то треба оперуватися. Якщо треба робити лазерні процедури, то треба робити лазер. Якщо треба вводити анті-VEGF препарат, то треба його вводити. Лікар просто так нічого не рекомендує. Він бажає допомогти хворому. Уважаемые конотопчане, мы приглашаем в центр «Фокус», где вот сегодня прооперировали 20 человек. Ни одного осложнения. Я думаю, что завтра все будут довольны.
Як от було? Зовсім не бачив?
Мене вже не перший раз.
А той глаз вже було зроблено, да?
Зроблено.
Так це другий глаз.
Дуже, дуже хорошо, дуже хорошо.
Дуже хорошо. А взагалі операція як швидко, от
Ну, я не почувствовал время довго, довге время.
взагалі ні.
Быстро встала і все.
Будете читати без окулярів?
У мене нема окулярів.
Нема окулярів до цих пір.
Дивлюсь телевізор, об'явлення читаю, газету можу читати.
Регулярні офтальмологічні огляди – важлива частина здорового існування та відсутності проблем із зором.
Тут ми працюємо 3 роки в центрі. До цього там ми оперували в очному відділенні, а зараз 3 роки працюємо тут. 15 років
А взагалі 15 років тому ви почали...
да, займатися катарактою. Ну, саме головне, що ми оперуємо в Конотопі. Це дуже велике діло, тому що ніколи не треба людині їхати, він прийшов, прооперувався і пішов додому. Дуже багато з Кролевця, з Шостки, з Бахмача люди йдуть. Ну,
Наш регіон, ну все одно це дуже добре, що не треба їхати в Суми, чи Київ, чи в Харків, чи кудись там.
да, наш регіон, да. Не треба їхати в Суми, в Київ чи в Харків, да. І цінова політика у нас трошки менше, ніж в великих містах, тому ми стараємося, як кажуть, не дуже піднімати ціни на це. Ну і ми ж розуміємо, зараз
Ну, ситуація така важка у нас.
да, ситуація важка.
Частіше стали звертатися люди до офтальмолога?
Ну, звертаються, ну, розумієте, саме погане те, що вони приходять до нас, коли вже одне око сліпе з приводу глаукому, друге око бачить.
Чи все ж таки довіряють?
Дуже тяжко, якщо Бог дав людині два ока, то на це треба розраховувати. Якщо одне око, то дуже тяжко потім оперувати і все робити. І, ну, треба якось збиратися, йти на діагностику, і треба оперуватися. Тим більше, ви бачите, які їздять до нас лікарі. І професор є, там, і доцент у нас їздить, і, як кажуть, вони непогані хірурги, да, непогані хірурги, непогані діагностики займаються, так що тут проблем немає.
Фахівці свого Ну, я розумію так, що катаракта, вона легше там.
Ну, вона більш вже наладжений процес. Якщо раніше оперували людину, там накладували 10 швів, вона лежала, вставала, зараз прооперувався, людина може через 2 години з половиною знімається пов'язка. Ну, не всі люди знають, що такі робляться операції, там думають, що поїхавши в якесь друге місто, вони там зроблять краще. Ну, треба, як кажуть, це робити своєчасно, треба міряти тиск, проводити поля зору, там, перевіряти зорові функції, і тоді і держати, саме головне, тиск в нормі. Якщо це буде робитися, то людина, як кажуть, буде <clears throat> Багато відрізок часу бачить, а якщо нічого не робити, вона сліпне, і назад дороги нема. Поїзд іде тільки в одну сторону, назад він не повертається.
Фокус — повноцінний медичний центр, а не просто офтальмологічний кабінет. Ціни нижчі, ніж в інших містах. І головне, не треба далеко їздити, щоб отримати якісну допомогу.